Власники земельних ділянок збільшують свої території за рахунок дна річок. Спеціальними земснарядами намивають штучні піщані береги. Під ними гинуть унікальні дні пробілуки, нерестилища риби та місця гніздування птахів. Обласна влада розслідувала факти порушень законодавства і порушила низку кримінальних справ проти місцевих чиновників. Виявлено було. Десятки тисяч гектарів, які були роздані з порушеннями чинного законодавства, і 64 кримінальних справи по конкретних фактах порушень при видачі земельних ділянок вже порушено. І загалом, я думаю, набереться не менше 100 кримінальних справ. Євген Жовтяк каже, що для наведення порядку кримінальних справ замало. Державні акти на землю вже видані, і довести їхню незаконність можна тільки через суд. Лише після цього землі повернуть державі. Тим часом темпи будівництва не уповільнюються. Власники земельних ділянок діють самовпевнено і часто не звертають уваги на перевірки. Під час зйомок біля села Козин зловмисники намагалися на ходу відтіснити автомобіль знімальної групи п'ятого каналу в Кювет. Перешкоджали роботі журналістів і будівельники. Перешкоджали. Ви не маєте права, ставите до свою апаратуру. Забирайте свою апаратуру. Я кажу, прошу вас, не маєте Ні, ні твої, так, хлопці. Власником цієї земельної ділянки? Так, Покажіть, будь ласка, документи. Все це. є. а Хто ви такі? Хто вам це я дає все робити? Слухи, пацан. Ти, знаєш що, собирайся і йди відсюди. На берегах Стугни більшість мальовничих територій вже давно обнесені парканами. Мешканці Українки вже звикли, що колишні місця їхнього відпочинку недоступні. Вони вимушені купати. Біля бетонної дамби. Натомість власники приватних багатоповерхівок привласнили собі й воду. Водойми біля кількох споруд оточують кілька кілометрові буйки. На воді стоїть шлагбаум, за будь-яким рухом спостерігають десятки відеокамер. 100 метрів зона – зони ріка Дніпро. Ну ви могли бачити, що непосредственно прямо на воді будують здання. Наплевательські відносяться владельці участків ко всем указам, ко всем распоряжениям и вообще ко всему законодательству не останавливают ни иски судебные, не останавливают ничего. Вот территория, которая у меня сейчас за спиной эта территория, уже сегодня э, здесь проведена разметка и готовит документы на замыв. Біля Козина закон порушують двічі, будуючи елітні котеджі в межах природоохоронної зони. Не звертають уваги й не заборони будівництва на самій греблі Дніпра, яка є гідротехнічною спорудою. Якщо темпи будівництва збережуться, то більшість луків і островів Дніпра і Стугни перетворяться на піщані пустелі. Богдан Гдаль, Сергій Азаренко, Леонід Леонідов, п'ятий канал.